Рух на тисячі кілометрів автомагістралей паралізував снігопад у північній Італії. Найбільше від негоди постраждали міста Турин і Мілан. Метеорологи прогнозують, що заметілі в регіоні триватимуть до кінця доби. Згідно із запровадженим планом подолання наслідків надзвичайної ситуації природного характеру, італійська влада залучила до прибирання снігу тисячі комунальників та сотні одиниць спеціальної техніки. У Румунії через півметрові замети відрізаними від навколишнього світу опинилися кілька десятків населених пунктів. У західних, північних і центральних регіонах країни внаслідок пошкодження ліній електропередач стаються масові відімкнення струму. На сході та півдні заметіль паралізувала автомобільний рух на кількох шосе. Температура різко впала до мінус 15 градусів, тож місцеві мешканці намагаються зігрітися усіма способами.
У нашому будинку є комин та газове опалення. Перед початком холодів я додатково купила електричний обігрівач. Ми повинні передбачити всі можливі ситуації. Опинитися без тепла в таку погоду подібно смерті.
Снігопади у багатьох країнах Європи розпочалися наприкінці листопада. Негода вже призвела до загибелі кількох десятків людей, переважно безхатченків. Через заметілі скасовують та відтерміновують рейси в європейських аеропортах, призупиняють рух на залізниці. Синоптики прогнозують, потужні заметілі в Старому світі триватимуть із невеликими перервами до кінця грудня. Потім температура знизиться, але заметілі припиняться. Олександр Войтко, П'ятий канал.